Вітаю вас, любі діти! Зараз на вулиці літає безліч яскравих гарних метеликів. І сьогодні я хочу запропонувати вам зробити одного з них в техніці оригамі. Для цього нам знадобляться такі речі. Кольоровий папір. Колір ви можете вибрати будь-який, який забажаєте. З нього ми заздалегідь вирізаємо квадратик розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять. Далі ще потрібно буде клей, ножиці та не дуже довгу ниточку або стрічечку. Кладемо кольоровий квадратик перед собою і перше, що ми зробимо, це складемо його навпіл. Ось так. Добре роблячи загин. Далі розкриваємо, беремо обережно ножиці та розрізаємо аркуш навпіл по лінії. Одну частинку поки що відкладаємо, будемо працювати з цією. Її нам також треба зігнути навпіл. Далі розкриваємо і розвертаємо вже вертикально, ось так. Далі нам потрібно буде загнути оці куточки до серединки. Ось так. З цього боку також. Перевертаємо і з цієї сторони робимо так само. У нас виходить ось така деталька. Складаємо її навпіл. І далі відгинаємо ось так верхню частинку, не до кінця. Робимо лінію загину. Далі нам потрібно скласти ще цю частинку кілька разів, щоб вийшла ніби така гармошка. Перевертаємо нашу заготівку і також складаємо папір гармошечкою. У нас виходить ось така тонесенька деталька. Це будуть верхні крильця. Відкладаємо їх і беремо другу частинку нашого аркушу. Його ми теж будемо складати гармошкою. Перевертаємо ось так і починаємо складати. Спочатку навпіл, потім ще раз навпіл, вже донизу, ось так.
І тепер відгинаємо один листочок. Ось так. Перевертаємо і цю частинку теж загортаємо вгору. Виходить от така складена гармошка. Кладемо її ось так перед собою, і треба скласти нам її ще раз, роблячи більше загинів. Ось таким чином. На себе, від себе. Тобто у нас виходить теж гармошка, але вже з тоненькими такими смужечками. Ось так. Тепер у нас є ось такі дві детальки, і ми будемо складати їх навпіл, кожну. Беремо першу і ось так, рівненько намагаючись, складаємо, добре притискаючи навпіл. Ось така у нас є деталька. І цю також складаємо навпіл. Далі прикладаємо їх один до одної, і ми будемо їх зв'язувати тією ниточкою або стрічечкою, яку ми взяли на початку. З цієї ниточки у нас виходить і вусика для метелика, тільки ви можете взяти ножиці і зробити їх однієї довжини. Далі оці смужечки ми склеїмо між собою. Беремо клей і промазуємо ось цю частинку. Цю також можна. І добре притискаючи, склеїмо. Так само робимо з цієї сторони. І тепер залишилось лише розправити ще раз гарненько крильця. І ось такі гарненькі метелики в техніці оригамі ви можете зробити.